Доброго дня, друзі! Я Олена Скалецька, українська журналістка, і ви дивитесь канал Ukrainians and Canadians. Дякую, що ви підписались. Сьогодні в нас спеціальний ефір для тих українців, які зараз планують приїхати до Канади, або для тих, які вже тут і мають багато питань, як тут устроїтися в Канаді. І тому я з задоволенням представляю нашого гостя. Це Євген Дувалко, він представник Канадсько-української імміграційної служби, яка допомагає нам з багатьма питаннями. Чи є місця в готелі, чи селять українців в готелі, які документи нам потрібні, куди йти, куди їхати, що робити тут в новій і незнайомій для нас Канаді. Отже, сьогодні спеціально для вас будемо задавати ці питання людині, яка знає майже всі відповіді. Ваші працівники зустрічають українців в першому і в третьому терміналі аеропорту Пірсон в Торонто. А чи працює CUIAS в інших аеропортах Канади?
Пані Олено, відповідь є, що ми також відповідаємо чи допомагаємо з екстреним поселенням людей, котрі намічуються до міста Оттави, і ті, котрі прилітають на аеропорт в Гамільтон. So, Онтаріо, на Онтаріо CUIAS є уповноважений займатися поселенням по федерально оплаченими готелями.
Нагадайте, будь ласка, години роботи.
Фізично відкритий стенд на аеропорті в Торонті між другою годиною пополудні і другою годиною ранку. А поза тим працює круглодобово телефонна гаряча лінія, котрі відповідає на дзвінки і може допомогти з питанням до Оттави, Торонто і Гамільтону.
Тобто, любі українці, якщо ви прилетіли і зараз менеджери не працюють, я в опису до цього відео обов'язково дам цей телефон і лінк на сайт Канадсько-української міграційної служби, щоб ви туди звертались, бо я сама перевіряла, цей телефон працює, і менеджери, я перевіряла, так, і менеджери відповідають вам українською мовою, тобто не лякайтесь, якщо англійська чи щось, і ви щось не зрозумієте. Отже, і так, люди приїхали, і якщо в них нема житла, вони звертаються в аеропорті до менеджерів. Яка зараз ситуація? Чи є місця в готелі?
Є в місця готелі, але туго, і вже ми використали всі готельні номери, котрі Є звичайно доступні, вживаємо надзвичайно доступні готелі. Кожного дня ситуація міняється, протягом дня кімнати, номери звільняються. So, завдання нашої команди є ну, якось проконтрольовувати максимум кімнат мати вільним на той день і знати про них, і поселювати. Ну, просто і тоді буде, може, пріоритети видані тим сім'ям більшим, щоб вони, напевно, зайшли до готелю, а інші будуть змусити чекати. Наша рекомендація: приїдьте з планом, що станеться, якщо не буде того вечора вам готель.
Тобто пріоритет – це сім'ям, жінки з дітьми, і так, або все ж таки мати план Б і треба почекати.
Так.
Окей, що це за локації, де ви можете селити українців, і як туди добиратись щодо транспорту?
Транспорт до готелю є забезпечений програмою, і готелі в першу чергу знаходяться неподалік Торонтонського аеропорту, але ми вже, якщо потреба, то ми будемо і далі люди поселювати в готелях, котрі і далі від аеропорту.
Тобто ми зараз кажемо про дві безкоштовні тижня, які можуть українці бути в цих готелях, так?
Ми про це говоримо, так. А вже і це є тільки 2 тижні, і після цього сподівання є, що приїжджі, котрі вже отримали свою фінансову допомогу від канадського уряду, зможуть знайти собі житло більш постійне.
CUIAS буде працювати в готель, в аеропорті, зустрічати до 31 березня, так?
31 березня ті надзвичайні допомоги, котрі надають українцям, ну, людям, котрі мають візу CUAET, SUET, а після цього вже приїжджі будуть трактувати як звичайних відвідувачів і не отримувати вони фінансову допомогу на екстрений готель або навіть дозвіл, відкритий дозвіл на працю, work permit, так як тепер видають.
А скажіть, бувають ситуації, що зараз українці не отримують от цю програму, цей work permit в аеропорті? Таке відбувається?
Бувають деякі адміністративні помилки і не отримують візу, треба виправити. Прикордонна служба CBSA і дуже добре виправляє, можна звернутися до них, і вони лояльно ставляться до приїжджих українців, виправляють ті помилки. Але є нюанси, котрі не дозволяють їм видати відкриту візу, work permit. Це є люди, котрі Ну, можливо, це найчастіше є супруги українців, котрі їдуть, ну, летять чи приїжджають на паспортах Західної Європи, де не треба візи, де не треба окремої дозволу, чим як перебувати в Канаді, і вони не отримують work permits.
Ще в мене таке питання. Які документи потрібні, щоб українця поселили до готеля? Тобто, щоб в'їхати в Канаду, українцю потрібно тільки паспорт із візою.
Віза CUAET дозволяє українцеві в'їхати до Канади при кордоні чи при самому зійшовши з літака, там вже прикордонники оцінюють, яким заняттям буде цей відвідувач, тимчасовий відвідувач Канади займатися, в першу чергу, чи надзвичайно дають цей, чи спеціально для CUAET приїжджих видають відкриту візу до праці.
Віза в паспорті, яка надає нам можливість приїхати до Канади. Потім в аеропорті ми отримуємо Work Permit, який нам це дозвіл на роботу. Так, і це самі документи ми повинні показати вже працівникам CUIAS, щоб отримати оці 2 тижні безкоштовного поселення в готелі.
Так.
Так, саме так.
Так, працівники CUIAS мусять запевнитися, що претендент на кімнату, властиво, є учасник програми CUAET,
Так.
Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel.
Дуже часто українці питають, а які ще документи можуть знадобитися їм в Канаді в подальшому? Тобто, що ви можете порадити, які документи ще вони повинні взяти із собою?
Одна з документів, котра є корисна, чи хочуть перемінити, це буде право їзди. Якщо має з України, вони мають, залежить від провінції, поселення, різні пільги, чи вже щось можуть скоріше добитися до повного канадських прав. А ті, котрі хочуть освітою займатися, ну, беруть свої дипломи або хочуть свої дипломи визнані в Канаді, то такі оригінальні тих документів потрібно. Якщо їдуть діти з мамою, а батько лишається в Україні, бо є воєнно зобов'язаний, то ну, дозвіл від батька, що згідний з цим виїздом, і повноважує маму робити ті рішення в імені дітей.
І це повинно все, що було завірено нотаріусом, і ще й перекладено, чи потрібно це все зробити?
Переклади вже можна в Канаді зробити. Дешевше, очевидно, переклади мати з України зроблені.
Скажіть ще, от за добу скільки людей зараз приїжджає, чи стало їх більше, чи менше? От як порівняти зараз як?
А за добу приїжджає 100 до 150 людей на вечір до них, до тих двох аеропортів Гамільтон, Торонто. Я би сказав, що ще раз стільки приїжджають до інших міст в Канаді.
Ми сподіваємося, що незадовго ті числа збільшаться, бо є цей реченець 31 березня, і українці хотіли би скористатися цею, ну, притулку чи тимчасового проживання в Канаді, що надає ця програма.
Скажіть ще, а скільки взагалі українців скористалися вже можливістю в'їхати до Канади по програмі CUAET? Чи є така у вас інформація?
Та остання інформація десь так з 13 січня приїхали 230 тисяч українців від лютого 22 року, і з котрих 219 тисяч мали цю візу з CUAET.
Ще в мене таке питання. От за цей час, чи якось змінилися питання людей от щодо потреби, чи основне це житло? Зараз я маю на увазі, які ще питання ви допомагаєте вирішувати, ваші менеджери? Бо ви не тільки поселяєте в готелі, дуже-дуже багато питань ви допомагаєте вирішувати українцям. З якими ще можуть звертатися?
Ось ви згадали роботу нашого головного офісу і причина, чому існує Канадсько-українська міграційна служба ці десятиліття, є це питання про адаптації, то почавши від як записати дітей до школи, як зрозуміти шкільну систему, щоб чули вони різні речі, читали по фейсбук-групах про якості і неякості канадської освітньої системи. Ну, як на ділі воно як на самому ділі воно проявляється. А змінилося, приїжджають українці більш підготовленим до реалії Канади. А приїхати тимчасово до Канади на робочу візу, значить, треба вже думати, як себе забезпечити, і що не будуть, так як раніше були, добровольці чекаючи на аеропорті, як українці, щоб їх приймати до своїх хат. Це вже ця хвиля відгуку від канадців завершилася.
Тобто ви маєте на увазі хост-родини, які приймали українців, дуже активно, дуже активно приймали.
Пост родини, що абсолютно це неймовірний відгук від канадців, щоб притулити, прихистити українців, що втікали від війни. Це вже перетворилося так, вже нема стільки тих можливостей. Зато є ця федеральна програма для готельного переживання на ті 2 тижні, і трошки більше допомоги з інформативного плану, як знайти помешкання, де котрі міста поза Торонтом є дешевші для проживання і котрі мають також добрі можливості для працевлаштування, школи для дітей. Бо в Торонті, Ванкувері, Монреалі дуже дорого для проживання і є криза житла.
Ви вже дали якісь поради, але, може, ще є які поради до українців, які от зараз будуть приїжджати, к чому потрібно підготуватися?
Я би, може, попросив поміч, щоб дали вони зголоситися, коли прилітають до Торонто. Бо ми не знаємо, хто коли приїжджає, бо ця програма є так, то є один з прикмет цієї програми, візу отримали, а коли приїжджають українці, невідомо. То ми маємо разом з тих лінків, котрих ви подасте, доступ до запитника, котрий просить, де люди, що зацікавлені, щоб проанонсувати, зголосити, коли вони вже мають квиток. Це поможе нам бути більш готові.
Це дуже важлива інформація, я теж про це не знала. Тобто ви маєте на увазі, що люди можуть якось зв'язатися з вами і проанонсувати дату свого візиту.
Так.
Як це можна зробити?
Є лінк на Google Forms, щоб про себе сказати. Це не запевнить, чи це не є спосіб забронювати, зарезервувати номер в готелю, але дасть нам ідею, скільки людей того вечора, скільки сімей того вечора сподіваються, на котрому аеропорту, щоби ми якось принаймні емоційно підготовилися і, можливо, вже знали, скільки ресурсів буде потрібно наступні пару днів, тижнів.
Я думаю, що в опису до цього відео ми дамо лінк, і це дуже важлива інформація, яка допоможе і вашим працівникам, і людям, які приїжджають. То це дуже важливо. Є яка ще інформація, яку потрібно знати українцям? Може, якісь новини, які би хотіли розказати, поділитися?
У відповіді, як хтось виповнить цю анкету, ми висилаємо у відповіді інформацію, ну, перелік інформації, котрі ми думаємо є необхідний. Це ми усучаснюємо, що нове, що потрібно. А будемо також мати зв'язок, щоб люди, де ми пояснимо, як туго є з номерами в готелю і яка є імовірність, що треба буде план Б мати, інформація, де є дешевші готелі, як зняти Airbnb, інформації про яку виміну грошей можна і коли зробити на аеропорту. Бо я не знаю, ну, більше і більше готель і так номерів не приймають готівки, оплату за готель треба. Кредитна картка керує всім. Деталь є, що ті віртуальні кредитні картки, так як Монобанк має, не користуються тут і не приймаються тут. Треба мати фізичну дебітну чи кредитну картку.
Тобто ви допомагаєте от з вирішенням цих питань щодо платежів цих, якось поради даєте, так?
Проінформуємо, що прийде, де можна, якщо аеропорт є відкритий, то Торонтонський аеропорт практично закривається в 11:30 вечором.
А що стосовно сім-карток, де люди можуть купити, ну я бачила там чарт, оці стойки, і що Presto карт, і щодо Presto карт.
Так. Presto Card є наш такий проїзний, картка на проїзд на різні види громадського транспорту, хоча вже тепер можна кредитною карткою прямо замість Presto Card кредитною карткою свою оплачувати проїзд. Тих людей, котрих ми не веземо до готелю, а вони хочуть ще десь собі знайти щось, то може Presto Card бути. Сим-картку і досить прихильні програми для приїжджих можна отримати прямо при виході на третьому і першому терміналі. Вечором, після того, як ті кіоски закриті, ми також маємо доступ до сим-карт, що можемо роздавати, щоб важне, щоб люди були на зв'язку. Протилежно від Європи, канадці мають досвід з іноземцями, головно з американцями. So не мають стільки великої потреби вживати, ну, чи мають досвіду, чи практики розмовляти з європейськими телефонами, чи виходити на зв'язок на європейський телефон. So, треба мати канадський номер телефону.
Так. Це треба, да, мати канадську, саме канадську сімку і канадський номер, бо це і ваш зв'язок з вашими будучими роботодавцями, чи просто інтернет в Канаді. Так. Ще я хотіла, люди питають, чи будуть вони мати після 31 березня можливість податись на оцю emergency financial, оці програми, які зараз існують в провінції Торонто і в інших провінціях. То чи будуть вони дійсні, чи працюють вони, чи зможуть вони допомагати, чи при потребі?
Заки я дійду до цього питання, хотів ще завершити, що на аеропорті можна здобути. А ті, котрі прилітають і, значить, підбирають свої валізки до 9 години вечір, можна отримати, вже є кіоск з урядовим послугом, де можна отримати Social Insurance Number – це просто твій день і на місці, показавши свій паспорт і Work Permit.
До якого цей кіоск працює, щоб отримати social number?
До 9 вечір, і цей кіоск працює всередині контрольованої зони, якраз де підбирається свій багаж. Бо вийшовши вже поза цю зону, не можна повернутися.
Так. Тобто ще і social insurance number можна отримати прямо там в аеропорті. Так, що ще?
Це найважніше.
А щодо фінансової допомоги від провінції, чи вона буде ще дійсна, чи можуть українці її отримати, які от приїжджають зараз і далі будуть приїжджати?
Провінція ще останнє досить не відкрита, що які будуть модифікації чи продовження програм підтримки після 31 березня, і що це означає для тих, котрі ще є далі на CUAET. Найбільша, значить, допомога від провінції — це було доступ до ну, оплата медичних і медична страховка OHIP. Кожна провінція буде інакше мати тим. So, фінансова допомога від провінції, дехто з неї черпає, дехто користається, але вона досить мізерна і далеко не покриває всі потреби.
Ага. Ми маємо на увазі, якщо в Онтаріо, то $733, це financial assistance.
Emergency assistance, і де вони що періодично перевіряють, чи далі потрібно, і треба подаватися. І число 530, чи так як ти назвала, Олена, не є одне число, буде різні, будуть менше давати, більше, залежно від яких інших допомоги отримує заявник.
Ще якась інформація, яку б хотіли додати?
Ми працюємо на тих в кіосках вже більше як рік, рік і 2 місяці. І знаємо, що ситуація, ситуація в нас що 2 тижні міняється, і треба буде постійно висилати доповнюючу інформацію. За 2 тижні дещо з нашої розмови буде неактуальне, але ми на своєму вебсайті і через наші Facebook і присутності в соцмережах стараємося інформувати людей.
Так, тобто я дам посилання на всі ваші ресурси в опису до цього відео, щоб люди могли мати можливість отримати таку найсвіжішу інформацію щодо змін по ситуації. На сьогодні це так. На сьогодні це так. Я думаю, що ми І наступного разу обов'язково поговоримо з вами вже і про різні питання щодо медичного обслуговування, і щодо дітей, і щодо різних-різних питань, бо, знаєте, коли я приїхала, в мене головнішими були одні питання, а зараз інші. І їх стає все більше, більше і більше. І я знаю одне. Як би нам не допомагали люди, які вже зараз є, менеджери організації, як ваша, і інших, ну нічого б не стало, ми нічого б не могли зробити реально. Бо це дуже-дуже важно, це дуже важливо допомагати і ділитися інформацією. Дуже вам дякую за вашу роботу.
Ми маємо чудову команду, котра взялася за це завдання і старанно, і з успіхом виконує поділення інформації.
Та це так, я підтверджую, бо я сама скористалася вашими послугами, і так, чудові люди, які працюють в вашій команді. Дуже дякую, дуже вдячна за це. Просто пишаюсь українцями. <laughs> Окей, дякую вам, що ви знайшли час, і до побачення в наступному ефірі.
До побачення.
Дякую. До побачення. Отже, друзі, важлива інформація. Якщо ви знаєте дату свого приїзду до Канади, проанонсуйте її, зв'яжіться з Канадсько-українською міграційною службою, і це вам реально полегшить ситуацію. Ще менеджери CUIAS працюють в аеропортах, вони вас чекають, звертайтеся. Ситуація з готелями, як то вони кажуть, контрольована, і ви маєте реально шанс поселитися на 2 тижні безкоштовно в готелі. Також вам можуть допомогти із пошуком роботи. А також в аеропорті ви можете отримати Social Insurance Number, який вам обов'язково знадобиться. Ще отримати карту Presto і SIM-карту, тобто з цим вам допоможуть. Це дуже важливі питання. Отже, я сподіваюся, що ця програма вам допомогла, і якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть, я їх задам в організації CUIAS, і вони допоможуть українцям, які зараз приїжджають до Канади, а також тим українцям, які зараз в Канаді, але потребують допомоги. Бо канал Ukrainians and Canadians саме для цього, щоб ми допомагали один одному і ділилися інформацією. Це була Олена Скалецька, українська журналістка. Тримаємо зв'язок.